Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Я чекав важкого бою. Я змусив свою родину багато через що пройти.
Що сильніше тебе б'ють, то лютіше ти атакуєш, я зрозуміла.
Вперед!
Та тепер ти отримаєш забагато ударів, перш ніж завестися. Не можна більше так битися. Подумай про неї.
Я тобі щось скажу.
Я люблю тебе. Я люблю тебе. Так передбачувано.
Чемпіон світу у напівважкій категорії Біллі Хоуп.
Мене тут не було без моєї дружини Морін.
Гей, Біллі, чого йдеш так швидко?
Ну ж бо, не спиняйся.
Та ти ніколи не був справжнім чоловіком.
Нехай собі йде, йдемо додому.
Що як я заберу твій пояс?
Білі, годі!
Ні, ні. Ні, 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 ні. Ні.
Фільм Антуана Фукуа, режисера «Тренувального дня» та «Праведника».
Цьому суду відомо, яка трагедія трапилася у вашій родині, пане Хоуп. Однак ви демонстрували небезпечну поведінку, захищаючи свою доньку. Тату?
Тобі потрібна допомога, Біллі. Твоє відсторонення закінчиться лише за рік, це означає нульовий прибуток.
Офіційна опіка над дитиною переходить до соціальної служби, доки підсудний не зможе демонструвати спроможність бути відповідальним батьком.
Дитинко, пробач.
Будь ласка, ні. Прошу, тату, я хочу лишитися з тобою, я хочу жити з тобою.
Хочеш, щоб я пішов з тобою?
Ні, друже, я маю зробити це сам.
Що привело Біллі Хоупа у мій спортзал?
Я шукаю роботу, може, місце для тренувань.
Ти не впораєшся з нашими правилами, друже.
Не можу втратити доньку. Я віддам вам усе.
Хто-небудь допоможіть, будь ласка.
Я знаю, що ти зараз на мене сердишся.
Ти нічого не знаєш. Вона не хоче сьогодні вас бачити.
Скажіть їй, що я її люблю.
Нехай тебе ненавидить, тільки б їй стало краще. Як ти збираєшся битись за титул? Гадаєш, що зможеш побороти Меджика?
Без вас ні. Я битимуся знову і поверну собі дитину.
Які шанси на те, що виграє Хоуп? Джейк Джилленхол. Роздача не на користь Хоупа. Форест Уітакер.
Білі Хоуп не зможе. Білі Хоупу кінець.
Та Рейчел МакАдамс. Це твій час. Це твоя мить. Ти здатен визначити свою долю. Шульга.